Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю! Сьогодні в мене надзвичайно активний медійно день, оскільки тем для обговорення є багато, а особливо таких тем, які вимагають реакції мене як священника, як богослова, принаймні, щоб її почули ті люди, які сумніваються або які шукають відповіді на питання і не можуть знайти чіткої відповіді. Сьогодні піде мова про одну тему, яка тепер є досить поширена, а водночас дуже делікатна і болюча – це є безпліддя. Свого часу, коли я тільки розпочинав моє душпастерство як священник, ще й зрештою перед тим, проблеми щодо можливості мати дитину у сім'ї, якщо мали пари, то мали нечисленні. Сьогодні ця проблема стає масовою і на то є свої причини. Однак сьогодні я би хотів поговорити з вами про так зване екстракорпоральне запліднення, яке деколи називається заплідненням in vitro. Сьогодні, коли ви проїдете містом Львовом, зрештою, і не тільки, ви зустрінете дуже багато пропозицій рекламних про репродуктивне здоров'я, запліднення in vitro тощо. Під різними такими термінами криється одне і те саме. Давайте ми спробуємо сьогодні собі зрозуміти, чим є це запліднення in vitro і що про нього говорить нам Христова Церква, яка базує своє навчання на Євангелії і переданні отців. Адже виклики, які ми сьогодні маємо, вони є такими, які слід звірити з правдою, об'явленою в Христі Ісусі, і подивитися, чи ми десь часом від неї не відходимо. Отож, <clears throat> запліднення in vitro, чи, як говорити, екстракорпоральне запліднення, це на сьогодні дуже поширений метод лікування безпліддя, при якому запліднення яйцеклітини відбувається поза тілом жінки, тобто у лабораторії. Тому воно називається екстракорпоральне, екстра з корпус, тобто з тіла, поза тілом. Як воно відбувається? Я собі тут приготовив певну схему.
дуже спрощену і спробую пояснити, скажімо, з точки зору біоетичної, богословської, і також так, щоб ви зрозуміли. Отож, перше йде стимуляція яєчників. Жінці дають гормони, щоб дозріла не одна, а кілька яйцеклітин. Перше. Друге. Потім йде забір, або, як ще деколи кажуть, пункція яйцеклітин. Тобто, коли фолікули дозріли, лікар під контролем УЗД забирає яйцеклітини такою тонкою голкою через піхву. Третє – отримання сперми. Чоловік здає, очевидно, еякулят, або його беруть з попередньо замороженої сперми. Тепер є різні методи. Четверте, відбувається саме запліднення in vitro, тобто у лабораторії яйцеклітини змішують зі сперматозоїдами і вводять один сперматозоїд у яйцеклітину. І тут відбувається саме ото екстракорпоральне запліднення. Далі йде культивування ембріонів, тобто запліднені яйцеклітини, ембріони, кілька днів ростуть у спеціальному такому інкубаторі. І шостим, потім переносять ембріон у матку, тобто один або два ембріони тонким катетером вводять у матку жінки. Якщо ембріон приживається, настає вагітність. Якщо ж ні, ну то її немає. Але залишаються ще, очевидно, інші ембріони. І ці ембріони заморожують для майбутніх, очевидно, спроб, або ж деколи їх навіть вони стають предметом продажі тощо. Тобто, <clears throat> десь така існує схема. Коли говорити про екстракорпоральне запліднення, воно стало предметом реакції церкви ще давніше, особливо тоді, коли воно ввійшло в дуже широкий вжиток. Католицька церква, а зокрема конгрегація у справах віри, чи сьогодні вона називається Дикастерія, видала два таких підставових документи, які розважають над темою екстракорпорального запліднення і оцінюють її з точки зору медичної, моральної, біоетичної, богословської тощо. Перший документ вийшов 22 лютого 1987 року, і це є документ, який називається Donum Vitae. Його можете знайти на сайті Апостольської столиці. У цьому документі, якщо так коротко, розглядаються, тобто форми штучного запліднення in vitro і також інші. І другий документ вийшов у 8 вересня 2008 року, називається Dignitas Personae. Це є така інструкція, яка підтверджує те, що було сказане в Donum Vitae, але оновлює її, ту інструкцію Donum Vitae, з огляду на нові біомедичні технології, які появилися, у тому числі варіанти різних допоміжних репродуктивних технологій. Давайте спробуємо розглянути послідовно обидва документи. Перший документ, як я сказав, це документ Donum Vitae. Це була, по суті, перша така велика оцінка католицькою церквою екстракорпорального запліднення. Цей документ ставить такі два ключові критерії для оцінки будь-яких втручань в зачаття. Перше – це життя зачатої дитини, тобто її недоторкана гідність від моменту зачаття. І друге – гідність подружнього акту, тобто треба зберегти ці дві речі. Тобто передавання життя повинно відбуватися через подружній статевий акт, підкреслюю, який є одночасно і єднальним, тобто бо з'єднує двох людей, і плідним, адже ціллю подружжя є взаємне добро подругів і народження дітей. І далі слідує в документі оцінка цього екстракорпорального запліднення, в якому говориться наступне, що церква відкидає як гетерологічне, так гомологічне in vitro запліднення, тобто з донорськими клітинами між законними подругами, вважаючи його морально неприпустимим. І тут ви запитаєте, а які головні аргументи? Аргумент номер один. Перше, робиться розрив через таке екстракорпоральне запліднення між подружнім актом і зачаттям. Тобто зачаття переноситься з лона подружнього акту у лабораторію. Тобто лабораторія стає, по суті, центральною у справі народження дитини. Дитина з'являється як результат технічної процедури, а не як безпосередній плід жесту такої подружньої самопосвяти. І це властиво, як говорять автори документу, суперечить гідності подружжя, а також гідності самої дитини. Другий аргумент – це є порушення поваги до ембріону.
Для становлення практики екстракорпорального запліднення було сформовано і знищено незліченну кількість ембріонів. І надалі процедура зазвичай включає стимуляцію яєчників, отримання кількох яйцеклітин, запліднення багатьох із них, як я вже це казав, селекцію, відкидання і замороження зайвих. Друге, оскільки ембріон від першої миті прирівнюється в гідності до будь-якої людської особи, то навмисне його знищення, використання його як матеріалу або замороження є важким моральним злом, тобто гріхом. Третій аргумент, чому проти, тому ризик інструменталізації дитини. Тобто дитина стає інструментом, просто як продукт або право батьків, а не такий безкорисливий дар Божий, тим більше в любові. І друге, це є технічна логіка. Тобто, що мається на увазі такий? Успішність, відбір, контроль. І ця технічна логіка може переважити над безумовним прийняттям конкретної людини. Четверте аргумент – співчуття, але не згода. Тобто документ підкреслює глибокі співчуття до подружжя, які не можуть мати дітей. Але вважає, що не кожний технічно можливий спосіб запліднення є морально дозволений. Бажання дитини не є автоматично, що її можна отримати будь-яким способом. Бажання дитини є добре, але середник отримати будь-яким способом дитину ставить дитину у роль речі для батьків. І висновок Donum Vitae є такий. Тобто екстракорпоральне запліднення морально є недопустиме, бо одночасно, перше, руйнує внутрішню єдність подружнього акту і зачаття, і друге, передбачає створення, маніпуляцію і знищення ембріонів, які суперечать їхній гідності як людської особи. Далі переходимо до аналізу другого документу Dignitas Personae з 2008 року. Як я вже згадував, цей документ мав на цілі, з огляду на розвиток біомедичних технологій, оновити позицію попереднього документу. Отож, Dignitas Personae з'являється 20 років майже, ну, 21, через 20 років, коли розвиток репродуктивних технологій значно просунувся. Про це стверджується в вступі до документу, і далі документ підтверджує, що те, що було сказано у Donum Vitae, є актуальне і до сьогоднішнього дня, і застосовує її принципи для новіших практик. Які новіші практики? Це є відбір ембріонів, замороження, донорство ембріонів тощо. Документ починає з великого так гідності людської особи від самого моменту зачаття і аж до її природної смерті. І наголошує, що це є центр усієї біоетичної рефлексії. Оцінка екстракорпорального запліднення у світлі нових практик. Яку доцінку дає документ? Отож, цей документ Dignitas Personae говорить різкіше трошки, ніж Donum Vitae. Перше, він констатує, що усі наявні техніки in vitro поводяться з ембріоном так, ніби він лише маса клітин, яку можна використовувати, відбирати і відкидати. Наступне, він критикує не тільки саме запліднення позашлюбним актом, але й також екосистему, яка створюється навколо нього. А саме кріоконсервація, тобто замороження ембріонів. Друге, це селективне знищення зайвих чи дефектних ембріонів, які мають дефекти. Третє, це є прегенетичний діагноз. Ну і донорство нестаточно прийнятих ембріонів або ще сурогатне материнство. До речі, хочу вам сказати, що це є величезна проблема, про яку мало говориться, але сурогатне материнство – це є величезна проблема. Це є з точки зору духовної, моральної, психологічної і взагалі проблема національна в Україні, де матері, бажаючи, чи радше дівчата заробити гроші, годяться виносити для когось дитину і потім назад, народивши її, віддати. Ось такі речі. Головні аргументи Dignitas Personae. Перше. Мусить бути не порушена гідність ембріона як особи. Тобто цей документ розвиває те, що сказав попередній Donum Vitae, що від моменту утворення зиготи людський ембріон має гідність, властиву людській особі, так як така, яка вже дає народжена. Тому не може бути об'єктом експериментів, селекції або знищення. Друге, мусить бути, каже цей документ, єдність шлюбу тіла і духу. Допоміжні репродуктивні технології, що замінюють подружній акт технічною процедурою, порушують істинний смисл тілесності і подружньої єдності. Навіть якщо сперма і яйцеклітина належить подругам, так зване гомологічне екстракорпоральне запліднення, зачаття не є плодом акту, в якому подружжя взаємно себе дарує, а результатом технічної маніпуляції. Третє.
Цей документ критикує логіку виробництва. Тобто він такий термін вживає. Тобто увага до процедур, успішності, відбору здорових ембріонів формує ментальність, де дитина сприймається як продукт, який треба оптимізувати, тобто покращити. Це ставить під загрозу безумовну любов до кожної конкретної дитини. Ну і останнє, четверте, позитивне бачення науки і подружжя. Документ цей, Dignitas Personae, наголошує, що наука сама по собі є добра, і церква підтримує лікування безпліддя, якщо, увага, воно допомагає подружньому акту досягти своєї природної мети, але не замінює його, бо екстракорпоральне запліднення замінює подружній акт. Тобто моральні прийняті методи – це ті, які лікують причину безпліддя, а не продукують зачаття поза актом подружнього. Якщо підсумувати, тобто ці два документи. Обидва документи говорять про екстракорпоральне запліднення морально неприпустимим. Навіть якщо його здійснюють законні подруги, там прошлюбовані в церкві тощо, і без прямого знищення ембріонів. Друге, головний спільний аргумент обидвох документів – це є абсолютна повага до людського життя від моменту зачаття і до природної смерті, і гідність подружнього акту як єдиного місця для передавання життя. Тобто порушення цих двох пунктів робить технологію неприйнятною. З огляду на це, слід сказати, що наука церкви не сприймає екстракорпоральне запліднення як допомогу науки, а каже, що на даному етапі є спроба людини зробити дитину продуктом лабораторії. І, до речі, про це ви можете зустріти згадки в катехізмі католицької церкви. Я зачитаю декілька. Номер 2376 говорить про гетерологічні методи, донорська сперма, яйцеклітина, сурогатне материнство. Каже, називає їх морально неприпустимими, бо вони розривають зв'язок між подружжям і порушують право дитини бути зачатою від своїх батька і матері, які перебувають в шлюбі.
Номер 2377 про гомологічні методи, коли використовуються статеві яйцеклітини подругів, статеві клітини, перепрошую, подругів, але зачаття відбувається поза подружнім актом, тобто якраз в лабораторії. Катехізм каже, що навіть такі методи залишаються морально неприйнятими, бо вони змінюють подружній акт, замінюють технічною процедурою. Друге, доручають життя і ідентичність ембріона влади лікарів і біологів. Третє, встановлюють панування техніки над походженням людської особи. І наступні пункти додають, що дитина є даром Божим, а не боргом. І що бажання мати дитину не дає морального права володіти дитиною за будь-яку ціну. У той же час катехізм каже, церква заохочує до дослідження і лікування безпліддя, але такого лікування, яке поважає гідність особи і єдність подружнього акту. Тобто, іншими словами, катехізм католицької церкви, по суті, ввібрав в себе те, що говорять ці два документи. У нас тепер, коли мова йде за Україну, за Львів, ці методи є досить поширені, люди користуються. Я знаю дітей, народжених таким чином, приносять їх хрестити, ми їх охрестимо, бо така дитина, якщо народжується, вона має душу, вона має безсмертну душу, образ і подобу Божу, тощо раз вона народилася, на тому спочиває благодать Божа. Але це йде у розріз з розумінням євангельським, біблійним людини, яка є даром Божим і народжується через співпрацю батьків, які люблять одне одного, які живуть статевим життям, і тоді Бог дає дитину. Бо в іншому випадку дитина стає самоціллю, а потім стає предметом, скажімо, володіння батьків, і в результаті дитина, якщо навіть народжується, потім виховується, є така небезпека, що вона інструменталізується самими батьками і потім стає сама покалічена. А покалічена людина калічить інших. Це говорю я для того, щоб ви знали, яка є наука церкви. По останню йде дуже велика реклама репродуктивних технологій. Замість того, щоб присвятити науку дослідженню чи викинути кошти дослідженню з істинних причин непліддя, звідки воно з'являється. Бо людина ніколи не перейме в свої руки давання життя, бо той, хто дає життя, є Господь Бог. А будь-яка спроба перейняти життя у руки лабораторій, лікарів, вона закінчиться фіаском, і дай Боже, щоб на тому зупинилося. Але може закінчитися трагедією для цілого людства.
Тому говорю для того, щоб ви знали, а ми просимо Господа ласки для наших подружжя, щоб вони були міцними, щоб Бог давав їм дар життя, а тих, які не можуть мати дітей, підтримую, обіймаю молитвою, кріпи вас Боже, вірте, приходить певний час, і Бог пошле вам розв'язку. Головно, тримайте надію в Бозі, довіртеся Богу. В Бога нічого немає неможливого, але також немає нічого випадкового. Раз вас Бог поєднав, то Господь вас і буде провадити. Довірте Богу ваше життя. Дякую. Слава Ісусу Христу!